Із настанням холодів ризик захворіти грипом та застудою зростає в рази. Із вересня по грудень на грип та ГРВІ в Україні перехворіло понад мільйон людей. Аби виробити стійкий імунітет, потрібно вчасно щеплюватись та профілактувати захворювання. Яку ситуацію маємо на зараз та чи готові вінничани робити щеплення? Про це поговоримо із начальницею відділу контролю якості медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталією Авраменко. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Отож, зима вступає у свої права, відповідно, очікуємо сезон грипу та ГРВІ. Яка ситуація на зараз у місті?
Очікується, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я та нашого міністерства, очікується чотири штами грипу. Звичайно, як завжди, морально ми до цього завжди готові, готові наші заклади. Наразі щотижня відбувається контроль ситуації. І, ну, щоб не говорити цифру, вона, можливо, там ні про що обтяжлива. Можу сказати, що відповідно до епідпорогу, це коли вже висока ситуація з грипом, ми наразі перебуваємо нижче на шістдесят п'ять відсотків від епідпорогу. Тобто ситуація взагалі не критична, поки що спокійна.
Якщо ми говоримо про готовність медичних закладів до прийому пацієнтів, чим забезпечені лікарні?
Розділю.
Давайте.
Первинна ланка, куди попередньо звертаються пацієнти, забезпечена, по-перше, тестами як на ковід, так і на грип, тобто це діагностика. Також забезпечені ліками першої необхідності, тобто для збиття температури і першої необхідності ліками. Далі, вторинна ланка також забезпечена ліками, для діагностики забезпечена швидкими тестами. Стаціонари можуть набирати, перша лікарня наша, кров на, безкоштовно на П Л Р до грипу, щоб точно підтвердити діагноз, як ковід, так і грип. І також забезпечені необхідними ліками для надання медичної допомоги як пацієнтам з ГРВІ, так з грипом уточненим, так і з ковідом. Наразі, станом на сьогодні, саме грипу не зафіксовано.
Аби убезпечити вінничан від ускладнень грипу, місто вже не вперше фінансує п'ятдесят відсотків від вартості вакцини. Які препарати були цьогоріч?
Цьогоріч нам, як завжди, виділили мільйон гривень, на які було закуплено п'ять тисяч доз вакцини, і вся ця вакцина вже е, виколота. Тобто п'ять тисяч пацієнтів звернулося за вакцинацією. Наразі, на жаль, міська рада не може нам виділити якісь додаткові кошти, можливо, на закупівлю додаткової вакцини в зв'язку з ситуацією. Але деякі аптеки мають е, вакцину приватні. І якщо наші вінничани зможуть купити власним коштом цю вакцину, то ніколи не пізно вакцинуватися. І тепер, і трохи пізніше, якщо буде таке бажання, люди можуть вакцинуватися.
За півціни ось ця вакцинація, як проводилась? Це були колективи, це можна було звернутися до сімейного лікаря, як це відбувалося?
Це переважно через наші центри первинної медичної допомоги. Вже наші вінничани звикли до нашої програми, вони це знають, вони очікували, були до нас дзвоночки, коли вже буде вакцинація. І до центрів звертались як підприємства, так і наші безпосередньо вінничани. Причому неважливо було, чи вони були задекларовані в наших центрах, чи в приватних, щеплювали всіх вінничан і всіх наших уже також вінничан, внутрішньо переміщених особ за п'ятдесят відсотків. І діток, позбавлених батьківського піклування або діток з інвалідністю, щеплювали безкоштовно, і наразі таких діток щепилося біля двохсот.
Чи не запізно ще зараз вакцинуватись, купуючи вакцину в аптеці? От скільки вироблятиметься цей імунітет?
Ну, імунітет виробляється від двох тижнів до місяця. Ми ще точно не знаємо, коли надійде грип, поки що він не фіксується. Можливо, він буде і в січні, можливо, і трошки пізніше. Вакцинуватися ніколи не пізно. За даними науковців, не пізно вакцинуватись навіть в період епідемічний.
Якщо ми говоримо про колективний імунітет, скільки вінничан мають бути імунізовані, аби убезпечити себе, і чи йдуть вінничани на те, щоб щеплюватись?
Наші вінничани вже давно звикли щеплюватися. В наших мешканців є розуміння в необхідності. Це і ковід нам показав, тому що всі радо і зверталися за вакцинацією. На жаль, вакцинація від грипу не є обов'язковою і держава не забезпечує цією вакциною. Тому говорити про колективний імунітет важко, тому що для колективного імунітету треба набагато більше відсотків населення, щоб щепилось, десь біля дев'яноста.
А відповідно забезпечення від держави вакциною або ж фінансами для неї.
Так, да. На жаль, цього поки що неможливо зробити. Але от в даному випадку наразі дуже важливо неспецифічна профілактика. Тобто ми себе захищаємо не тільки вакциною, що є дуже важливо, але наразі от в даному випадку дуже важливий неспецифічний захист. Можливо, в теперішній ситуації це теж важко, але все ж таки, можливо, треба намагатися не попадати в місця, де перебуває забагато людей. Можливо, захищати, ну от якщо, наприклад, я захворіла, я маю свідомо все-таки перебувати вдома, не наражати колег.
І закликаю всіх так робити. Е, можливо, по можливості висипатися добре, е, більш-менш раціонально харчуватися. От тоді буде якийсь отакий імунітет, який загальний, який не дає жодним інфекціям розвиватися.
Яка ситуація із ковідом у Вінниці і чи є вакцини?
Е, Наразі з ковідом ситуація спокійна. Станом на сьогодні на стаціонарному лікуванні перебуває троє дорослих середньої важкості, тобто зовсім мало. Е, Є амбулаторні пацієнти, їх теж небагато, вони лікуються амбулаторно в себе вдома під наглядом сімейних лікарів. Е, Дітей на стаціонарному лікуванні з ковідом зараз не, немає. Е, Вакцина є вакциною в даному випадку, хоч вона і не є обов'язковою, але забезпечує все ж таки держава через обласний департамент безпосередньо на наші заклади за потребою.
Як щепитись?
Щоб щепитися від ковіда, треба звернутися до свого сімейного лікаря.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам.
Сподіваюсь, наші вінничани будуть здоровими.
І здоров'я нашим вінничанам.
Нашим глядачам нагадаю, гостею студії була начальниця відділу контролю якості медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.